Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. Проте у нас сьогодні в гостях іще студентка нашого курсу, яка вже працевлаштувалася під час навчання курсу «Design онлайн». Ірина Кецман поділиться з нами своїм досвідом. Іра, привіт!
Всім привіт!
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю на посаді Junior Designer в компанії Movadex. Це IT-продуктова компанія, невеличка, але насправді дуже тепла і душевна компанія, <laughs> скажімо так.
Іра, скажи, будь ласка, що було поштовхом для того, щоб ти змінила сферу роботи?
Ну, попередня робота в мене насправді була доволі цікавою по-своєму, але на цій сфері я вже досягла всього, чого можна було досягти. І, відповідно, коли я вийшла у декрет, у мене з'явилося трішки вільного часу. У декреті я зрозуміла, почала аналізувати свій час до, який я проводила, і зрозуміла, що я б не хотіла повертатися на цю роботу. І почала шукати якісь можливі варіанти розвитку в IT-сфері. Відповідно, натрапила на марафон від GoIT, як багато, напевно, із інших учасників. Підписалася на марафон, мені сподобалося, і вирішила записатися на курси.
Можеш детальніше розказати про марафон, що тобі там сподобалося, що тебе мотивувало добігти марафон до кінця?
Те, що там інформація дуже доступно подавалася. Не маючи ніяких там дотичних знань у дизайні, я змогла виконувати завдання, які нам давали під час марафону. І, відповідно, це давало якийсь там буст до его, ну не до его, до самооцінки. І я бачила, що в мене виходить, відповідно, якщо в мене вийшов семиденний марафон, чому я не можу рухатися далі, чому я не можу поглиблювати знання, можливо, в мене вийде. <laughs> Почало виходити, і ось тут я тут.
Іра, розкажи, будь ласка, детальніше про працевлаштування. Скільки резюме ти відправила, скільки співбесід пройшла, перш ніж працевлаштуватися в продуктову IT-компанію ще під час курсу?
Насправді мені дуже пощастило, тому що мені потрапився легкий шлях в IT. Я, як і рекомендувала, я опублікувала своє резюме на Djinni. І, відповідно, час від часу мені приходили пропозиції. І одна з цих пропозицій була від компанії Movadex.
Це, по суті, була моя друга вакансія, на яку я відгукнулася. І спочатку мені дали тестове завдання, їм тестове завдання підійшло. Після цього мене запросили на інтерв'ю, на співбесіду, і за результатами співбесіди вирішили прийняти на стажування.
Уточнення, я правильно зрозуміла, по факту було тільки два етапи співбесіди. Це тестове завдання і технічне інтерв'ю, технічне суспільне чи тільки технічне?
Так. А технічне і софтскільне. Це в мене одночасно було і те, і те.
Можеш, будь ласка, детальніше розказати, яке було тестове завдання, що потрібно було зробити, і які питання запитували на технічному та софтскільному інтерв'ю?
Так, звичайно. На тестове завдання мені дали створити онбордінг для аплікації, мобільної аплікації, яка записує сни, де ти можеш сам собі записувати свої сни і, відповідно, потім їх аналізувати. Ми таке проходили на одному з наших блоків, і, відповідно, в мене була база, від чого відштовхуватися. Їм підійшло завдання, тестове завдання, і, відповідно, вже на технічному завданні мене попросили показати кілька робіт, які я можу захистити, які я можу проаргументувати. Відповідно, давали уточнюючі питання по кожній з цих робіт. І також була частина англійською мовою, там, де перевіряла рівень знань англійської.
А скажи, будь ласка, в якому віці ти вирішила перейти в IT?
В 30.
А твоя думка, вік важливий взагалі в IT?
Я б сказала, що ні. З того, що я зі спілкування з своїми колегами по роботі, я б не сказала, що він має значення.
Іра, розкажи, будь ласка, про своє навчання, якого ти плану дотримувалася, проходячи курс, чи ти якби прислухалася до порад, які давала компанія GoIT, чи, можливо, ти там модифікувала і зробила свій унікальний план, який дав тобі найкращий результат?
Ну, я б сказала, що спочатку я суто йшла за планом GoIT. Тобто прослуховувала лекції, виконувала домашнє завдання, здавала домашнє завдання. Вже пізніше я почала паралельно підписуватися на різних дизайнерів і слухати їхні відео, переглядати їхні роботи, відповідно, також брати якісь знання зі сторони. Суто в технічному плані знання, які я отримала під час навчання, було більш ніж достатньо.
Ти у нас мама в декреті, тобто в тебе маленька дитина, ти навчалася, ще плюс шукала роботу. По-перше питання, як тобі вдавалося поєднувати і материнство, і навчання на курсах?
Це було важко. <laughs> Скажу чесно, насправді це було важко, тому що дитина зовсім маленька, потребує дуже багато уваги. Але все ж таки, коли там вона спала, я навчалася. Це так і працювало кожного дня, тому що по-іншому в мене не виходило.
Що мене мотивувало, напевно, що те, що я хотіла щось змінити. Хотіла змінити і рухатися далі, розвиватися.
Угу, дякую. Друге питання. Як зараз ти поєднуєш навчання, <laughs> роботу і сім'ю?
Це ще важче. Це не просто, але це реально. Зараз, напевно, мені дуже допомагають рідні. Вони можуть дитину у нас, поки я працюю, зайняти, і, відповідно, в мене з'являється час на роботу. Тому я працюю, коли я не працюю і не з дитиною, тоді я вже навчаюся.
Ти працевлаштувалася уже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, після 24 лютого. Твоя думка, чи взагалі були якісь труднощі з працевлаштуванням у зв'язку з повномасштабною війною?
Я постійно моніторила ринок праці і можу сказати, що так були, тому що кількість вакансій для джуніорів, для дизайнерів без досвіду набагато знизилась. І, відповідно, доводилося постійно перевіряти, чи не з'явилися нові вакансії. І так, це було, ну, в порівнянні з тим, що було до війни, так, зараз знайти роботу важче. Але, знову ж таки, спостерігаючи динаміку, я б сказала, що ситуація трішки налагоджується, тому що постійно з'являються нові вакансії, компанії, які раніше дуже обережно ставилися до людей без досвіду, все-таки готові приймати на позицію джуніорів чи на позицію трейні. І це насправді дуже чудово.
Які топ-3 поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчились, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Найперше – це не боятися. Це те, над чим я все ще працюю. Не боятися пробувати нове, не боятися стукати у двері і далі шукати. Це перше. Наступне – розвивати англійську, <laughs> вивчати англійську, тому що вона потрібна. Навіть в українській компанії все одно краще мати знання, які ти зможеш застосувати, якщо захочеш перейти в іншу компанію чи міжнародну компанію.
Ще таке запитання у більшості компаній NDA, але хоча б там, не знаю, можливо, вилку. Чи вдалося працевлаштуватись на ту суму зарплати, яку пропонують там DOU, Djinni, на дизайнера?
Так.
Тобто спокійно можна працевлаштуватися по тій статистиці, <laughs> отримувати ту зарплату.
Так.
Шикарно. Дякую тобі за це інтерв'ю, дякую тобі за твій час, бажаю успіху. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників, в даному випадку від Ірини, яка ще є нашою студенткою для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Ір, а тобі досягнення цілей. Дякую.
Дякую.
Па-па.
Бувайте.